Займаюся вирощуванням нішевих культур, таких як спаржа, батат, артишок, бам'я. Вирішили цим займатися в першу чергу, тому що цього на полицях України не так часто зустрінеш. Це було цікаво, але також свою роль відіграла і війна. Ми планували трішки, так сказати, можливо, переїзд до великого міста, забути про це все село, про це все вирощування. І це перші півроку, як і в усіх, зірвані плани, якісь переживання, нерозуміння, що робити далі. Але потім восени ми якось взяли себе в руки і сказали, маємо землю, тож будемо працювати. Працюємо ми вдвох, я та моя дівчина. В нас є ще третій основний помічник, це тато моєї дівчини. Шукали клієнтів ми безпосередньо через Інстаграм та Тікток, пробували таргетовану рекламу. Ще ми пробували безпосередньо продавати на ринках. Найбільше нам приніс все-таки Тікток. І ми дуже чекали цього гранту, адже ми зрозуміли, що саме цей грант нам дасть можливість створити переробку. Із основного, що ми отримали, це ми будемо створювати кімнату для зберігання батату, адже він також має велику специфіку в цьому плані. Потім із обладнання ми маємо також морозильну камеру. Ми можемо реалізувати спаржу в несезон, заморожувати її. Ми отримали обладнання, за допомогою якого ми зможемо з батату створювати батат фрі, чіпси, муку. Ходімо, я познайомлю вас з нашим полем спаржі. Вирощуємо спаржу ми сортову, сорт аржентильська. Плануємо, можливо, якщо все буде добре, на наступний сезон додати вже і фіолетову спаржу. З самого кореневища ми можемо отримати десь до 200 грамів свіжої спаржі. Ми вирощуємо органічно, у нас 100% ручна праця. Серед критеріїв участі були безпосередньо або військовий, або учасник АТО, або хтось із сім'ї. У нас, наприклад, це був тато. Він був учасником і АТО, і війни. Сьогодні ти живий, завтра проснувся, у тебе вже нічого немає, і ти трішки нещасний. Але ми все одно вкладаємо, ми віримо в нашу країну, ми віримо в Збройні сили. Женемось не скільки за грошима, скільки за можливістю стати тією ланкою, частинкою того, щоб про Україну знали за кордоном. Ми чекаємо на вас, щоб разом розвивати український продукт та показати його світу.